І знову ж до Тита я зачитався Титом. І хочу прочитати, ви зможете прочитати все, і цей третій розділ, він дуже цікавий. Тита три сім. Апостол Павло говорить, нас названо невинними завдяки милості Божій. Тобто ми оправдуємося благодаттю, ми оправдуємося самим Богом, а не ділами. Нас названо невинними завдяки милості Божій. Ми могли стати, щоб ми могли стати спадкоємцями вічного життя, в чому і є наша надія. Один шлях до спасіння. І один шлях – це оправдання по вірі. Люди не знають цієї обітниці. Я вам хочу сказати, не знають. Але багато вже знають і почули, але чомусь відкидають. Чи не розуміють цих слів, чи просто настільки вперті. Тут навіть складно мені пояснити. Не чіпляйте нас, не пхайте своє, не судіть, не судимі будете. Ви що, самі розумні? Ну, це ви сказали. А ми самі дурні? Ну, це знову ви сказали. Отак і виявляє Бог правду. Справді, маючи розум Христів, ти завжди будеш розумний. Ну і саме скалічене питання – це з якого ви року? А ви з якого католики? А ви православні, а ви протестанти? Ви якраз і маєте свій рік народження своїх деномінаційних церков. А церква Христова, вона була закладена Ісусом Христом. Там на хресті Він народив і омив її кров'ю своєю, назвавши невістою, бо так полюбив нас. Тілом своїм назвав. І його тіло ламалося за нас, за наші гріхи. Його тіло було побите, побите жорстко, щоб ранами його ми були зцілені. Йому одягнули вінець, щоб ми одягнули шолом праведності, шолом спасіння. Справді, скільки усього ми можемо побачити в Євангелії. А ми Христові. Так що я не знаю, з якого ви там року досліджуєте. Можливо, вам це треба.